Зараз активно поширюють е, інформацію від видання Рейтер про те, що начебто Путін готовий зупинити війну в Україні, однак зупинити на нинішніх лініях фронту. За даними ЗМІ, власне, Рейтер, яке посилається на джерела, Путін готовий продовжувати війну, якщо Україна не погодиться. Так, три джерела, знайомі з дискусіями в оточенні Путіна, Путіна повідомили, що він висловив розчарування невеликій групі радників з приводу рішення президента України Володимира Зеленського відмовитись від переговорів. Як ви думаєте, оця інформація, вона навмисно транслюється в інформаційний простір, а відтак і посилюється образ Путіна як миротворця, щоб Захід, наприклад, нам якось не так охоче допомагав?
Ну, в першу чергу, Путін, як правило, використовує інформаційні війни комплексно. Не одна модель, ні одна, не одна теза, яка він хотів би довести до Заходу або до росіян та українців. В першу чергу і основна причина – Путін загнаний в глухий куток. Ми йому сказали це з першого дня. Ти розпочав війну, це початок того режиму, кінця. От, народ не перемогти, але через тяжку війну. Зрозуміло, що у вас величезні ресурси, нам прийдеться тяжко воювати, але перспективу завоювати Україну немає. І він це розуміє. Але вийти з цієї війни вже він не може.
Мгм.
Тому що якщо він вийде згідно принципів міжнародного права, як ми ставимо питання правильно, і ряд країн потужних підтримує світу, більшість підтримана ООН, що дійсно ця агресія повинна відтворити суверенітет держави, яка під, е, підлягає якраз е, потужній оцінці ситуації, як агресії з боку Росії і, зрозуміло, виведення військ. Путін цього не хоче, тому що це йому фактично е, падіння режиму однозначно. Він виходить, наприклад, з наших територій, всі кажуть, для чого, скільки жертв було, це повний провал, це слабкість режиму Путіна. То він рахує вийти на процес якраз миру за рахунок окупованих територій, за рахунок того, що він виконав якісь спецзавдання, захопив нові території для Росії, а тоді виступив миротворцем і е, якраз е, чітко поставив свій план, який підтримує країну світу. Він думає це внедрити не тільки е, Китаю, як де він був, Індії, Моді, е, Лулу, Бразилії, Ердогану, як ми говоримо, ряд країнам європейських е, форматів, наприклад, першу чергу Орбану, і по різним каналам тиснути на Байдена, тому що в нього кінець виборів, треба чимось закінчити війну в Україні якимось хоча б перемир'ям, і, зрозуміло, європейських країн, які начебто стомилися від війни. Оце його тези, які він хоче внести, але на умовах Російської Федерації. І тепер він запускає, що він ще й миротворець. Для того, щоб кажуть, от бачите, вони хочуть воювати, а ми хочемо миру. Тобто агресор, який захопив, убиває, знищує, він хоче миру.
Мгм.
Але миру також підконтрольну Росії і далі продовжити свою агресію в перспективі. Тому ми ставимо питання, що да, ми готові до мирних переговорів, але на принципах міжнародного права, і ця передумова може бути здійснена тоді, коли дійсно Путін або відійде, а він не відійде в даний момент, тому що ми говорили про, про провал його режиму, а тоді, коли реально він відчує загрозу. Це друга складова, я знаю особисто, він тільки подвинеться назад, коли відчуває реальні загрози і аргументи цих загроз з боку Збройних сил України, це на фронті, а це реальні перемоги, і з боку союзників інших країн світу, які жорстко також поставлять умови на міжнародних рівнях, що він виходив. Два фактори. В першу чергу військовий, а тоді потужний політичний на е, рівні е, потужних лідерів країн. Оцей симбіоз дасть перспективу йому під благовидним предлогом вийти, наприклад, з ряду областей. Крим може бути перехідним етапом для переговорів, це він так уже деякі наші партнери говорять, але за Україною юридично залишається в будь-якому випадку. От, а тоді вже нарощувати нашу систему і безпеки, і оборони з підтримкою нової моделі безпеки світу, нову архітектуру і гарантій з боку наших партнерів щодо майбутньої е, перспективи забезпечення захисту України. От такий формат може бути з нашого боку. А з боку Росії це ясний формат окупованої території, перемир'я, і цей режим далі існує, накопичує ресурси проти нових, за нові агресії.
Сьогодні Путін перебуває у Мінську, зустрічається з Лукашенком, говорять про те, що місія Путіна там втягнути Лукашенка у навчання, у цього, у ці ядерні навчання, які мають розпочатися невдовзі з залученням флоту та авіації. Проте з'явилася така цікава деталь, скажімо, у Білорусі помітили літак колишнього українського президента-втікача Януковича. Повідомляє білоруський Гаюн з посиланням на власні джерела, що о дванадцятій п'ятдесят в аеропорту Гомель приземлився літак, який, за даними спостерігачів, належить саме колишньому політику, українському маю на увазі. Микола Григорович, що ви скажете про цю зустріч і як ви думаєте, що там робить Янукович?
Ну, перше, що Путін що робить? Путін зараз намагається чітко е, заформувати позицію таку, щоб Лукашенко нікуди не, не мав альтернативи, що він в одній лодці з Путіним, тобто спільний, так сказати, формат, як вони говорять, спільних збройних сил, е, тактичного озброєння, яке вони зараз е, проводять випробування, і це загроза Україні, начебто, і Європі показати, що є єдина позиція Білорусі, але е, якщо будуть протидіяти Білорусі прямо, загрожувати, як вони рахують постійно, то Росія прямо буде в союзі з Білоруссю.
Угу.
А, але реально це показати загрозу наступу з боку Білорусі, і до цього буде схилятись в процесі навчань. Це перша складова. Лукашенко постійно маневрує. Він постійно не хоче якраз піддатись на пропозиції Путіна зайти на територію нашої держави. Зараз будуть маневри на грані фолу. От, я думаю, що все-таки Лукашенко не, не піде на позицію Путіна, щоб начебто якісь нові провокаційні формати на, на е, лінії зіткнення, особливо на наших кордонах. Але завдання відтягнути додаткові ресурси, як по Харківщині, то наступи, але тут поки загроза такого, знаєте, нависання буде стояти, щоб ми тримали там війська і не переміщали ні на Харківський напрямок, ні на Донецький, ні на Запорізький. Оце от мінімальне завдання. І більш стратегічно це загроза стратегічними, наприклад, ударами по Україні, по Польщі, по Прибалтиці. Це ще одна ситуація. І це завдання якраз е, е, для навчань. Тобто вони хочуть показати, що аналогію були навчання, а тоді почалось вторгнення в Україну. Тому вторгнення як в Україну, Польщу, Прибалтику, і для того, начебто, зняли понтони біля Естонії на морі, тобто такі варіанти, начебто, підготовчі. І символічний формат – це приїзд Януковича, що начебто готуємо удари по Україні, і от Янукович зайде знов на п'єдестал президента України. Це такий символ, вони розуміють, що це нереально, але продемонстрували, начебто, так, не дуже і явно, але і, і не дуже ховаючись. Це ще один формат психологічного тиску на громадян України, от, на інших громадян, ну, зрозуміло, десь зіграти на тому, що є плани Росії разом з Білоруссю рушити на Україну більш потужно на Київ. Це один із форматів, але не конкретизуючи мету. А Януковича виставляючи, ну, тут вже що ще думати, конкретно вже, начебто вже є підготовлений новий е, ставленик Росії, тобто в лапках легітимний президент Янукович. Ну, такого не буде. Нехай возять, показують, ми цього не боїмося, знаємо і готуємося до любих вторгнень навіть з позиції Білорусі, навіть ядерним тактичним озброєнням. Вони на носіях е, крилатих балістичних ракет, тих же, е, е, наприклад, С вісімнадцять це більш потужні, а ті на «Іскандерах», наприклад, на крилатих ракетах, які ми збиваємо і «Петріотами», і «Арісами», незалежно від того, чи там не ядерний заряд, чи ядерний заряд, от ми можемо збивати однозначно. І перспектив, я думаю, війни з використанням ядерної зброї тактичної сьогодні немає, тому що Путін, а й Лукашенко попереджені всіма, і американцями по розвідканалам, і британцями, і французами, Макрон прямо сказав, але і Сі Цзіньпіном, і Моді. Це саме важливий чинник з іншого боку, що використання ядерної зброї – це фактично перспектива глобальної катастрофи. І Путін сказав прямо, не допускати цього робити. Я думаю, що цього не буде.
Спасибі вам величезне за цю розмову. Микола Григорович Маломуж з нами був на зв'язку, друзі, голова Служби зовнішньої розвідки України в п'ятому-десятих роках, генерал армії України. Я попрошу вас обов'язково поставити вподобайку цій розмові, написати ваш коментар або запитання. Ну і перевірте, чи підписані ви на YouTube канал Сейчас. Повторюсь, для нас це дуже важливо. Спасибі вам.